Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні друге липня і поговоримо про призупинку військової допомоги зі сторони Сполучених Штатів Україні. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, репости, підписку і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, Сполучені Штати Америки, конкретно Пентагон, Міністерство оборони, призупинили поставки деяких протиповітряних ракет і інших боєприпасів до України через побоювання, що запаси зброї Сполучених Штатів надто скоротилися. Спочатку про це написала Політико, потім ен бі сі News, потім, потім було пояснення від Білого дому, там фактично підтвердили цю історію, і було зазначено, що таке рішення прийняв керівник політичного відділу Пентагона Елбридж Колбі після перегляду запасів боєприпасів, і, за словами джерел е, видання, початкове рішення про призупинення частини допомоги, яка була ще обіцяна адміністрацією Байдена, було прийнято на початку червня, але вступило в силу власне тільки е, зараз. Ну, така е, історія, м'яко кажучи, не надто приємна, тому що в перелік цього озброєння входять, ну, по-перше, ракети для З Р К «Петріот». Це єдине, що збиває балістику на сьогоднішній день, власне, в Україні. Далі мова йде про ракети, єдині ракети, які постачаються до хаймарсів, оскільки атакамси вже давно в Україну не завозяться, відповідно, це була єдина можливість нам хаймарси використовувати. І ми не так часто зараз бачимо повідомлення з фронту про їх використання, але коли така інформація приходить, як правило, це надзвичайно ефективно. Далі там ще ракети Sparrow, ну, Горобець, та, які дуже важливі для інших засобів П П О, які, П П О, які є в Україні. Ну і також там мова йде, власне, про більше ста ракет Hellfire, потім ракети типу повітря-повітря, які використовують наші еф шістнадцять, тисячі сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів, ну і ще деякі там речі. І таким чином ми отримали, ну, м'яко кажучи, не надто приємну історію, яка може вплинути безпосередньо на ті процеси, які відбуваються на полі бою. І от в зв'язку з цим, знаєте, тут виникає дуже-дуже багато питань. Ці питання, вони не надто приємні є для влади. Звісно, кардинальних якихось там негативних змін на фронті не відбудеться, крім, можливо, тих проблем, які ми можемо мати, власне, з патріотами, але тут є певні сподівання, що частину таких ракет ми можемо отримати чи закупити у країн, на озброєнні яких ці комплекси знаходяться. Там треба, звісно, теж згода Сполучених Штатів, але оскільки це не запаси Сполучених Штатів Америки, то, власне, цю згоду можна буде отримати. Але перше і найголовніше питання, яке виникає, нещодавно відносно Зеленський двадцять п'ятого червня в Гаазі зустрічався з Трампом, Після цієї зустрічі Зеленський заявив про те, що він говорив про припинення вогню і, власне, говорив про е, можливість там закупівлі або отримання е, від Сполучених Штатів американських систем П П О. Трамп, звісно, ну, сказав дещо інше, коли спілкувався з журналістами. Ну, це стандартна така історія. Він якби спростував слова Зеленського стосовно припинення вогню, що вони про це говорили, але ми пам'ятаємо його відповідь і українській журналістці про те, що він подумає щодо постачань цих, як він там протиракети їх називає, для патріотів, що ця історія, ну, він про неї знає і він готовий це розглядати. Але тепер виявляється, виявляється, що Сполучені Штати Америки, ну, точно вже тоді знали про те, що цих поставок не буде, але вони, ну, прийняли рішення таки це зробити. І, відповідно, Трамп просто не проінформував Зеленського, і американська сторона не проінформувала попередньо українську сторону про те, що ці поставки будуть призупинені. Там складна насправді система, це треба зазначити, це реально складна система, яка була узгоджена попередньою адміністрацією. Там воно йде за складів, частина зброї виробляється, заміщається, Конгрес виділяє кошти. Там, ну, коротше кажучи, тут немає сенсу навіть все влазити, це складна історія. Але е, це не відміняє того факту, що система працювала. Хай її дуже багато разів перевіряли, хай її дуже багато разів намагалися якось, ну, скажімо так, е, спростити, ну, воно не завжди виходило. До речі, і нинішня американська адміністрація ці поставки перевіряла, в Україну приїжджали аудитори, і, власне, ніяких особливих питань в них е, не виникало. І от тепер ключова проблема в тому, що начебто на фоні, ну, такої активізації зв'язків між Україною і Сполученими Штатами е, і е, переможні реляції, якими сиплять представники Офісу президента, ми тим не менше маємо дуже-дуже серйозну проблему. Е, ще раз повторюся, чи є ця ну, проблема великою, ну, поки складається так, що не треба її переоцінювати, з іншого боку, не треба недооцінювати, тому що коли в повідомленнях офіційних американських інститутів звучить теза про те, що Пентагон враховує пріоритети по всьому світу і не постачає зараз ну, цю зброю в Україні, це означає, що Україна не є пріоритетом. Оце дуже поганий сигнал, і тут треба, ну, про це подумати, як виходити з цієї ситуації. Очевидно, очевидно, що влада повинна, ну, займатися тепер цим питанням. Його не можна, ну, якби пропустити, сказати, що нічого екстраординарного не відбулося. Цікаво, до речі, як відреагують ті, хто від влади коментують подібні речі, як це буде подано взагалі в засобах масової інформації. Але, ну, ця проблема поки не є катастрофою. Для того, щоб вона дійсно не перетворилася на катастрофу, треба оперативно розібратися Ну, чому це відбулося, ми вже, в принципі, розуміємо, ну, принаймні ті пояснення, які є офіційні. Треба оперативно розібратися, як довго може це тривати, як довго Пентагон буде проводити ці перевірки і чи є сенс або можливість ці перевірки пришвидшити. З'явилася просто сьогодні ще інформація, що е, навіть зброя, яка вже була завантажена для відправки в Україні, ці вантажі призупинили, тобто воно далі не пішло. І оце, ну, реально може бути проблемою, це реально дуже серйозне питання, і з цим питанням, власне, треба щось е, робити. Другий момент, нам треба, ну, мабуть, спробувати підключити зараз лобістів, які працюють в Сполучених Штатах. Я нагадаю, що в Сполучених Штатах лобізм – це абсолютно легальна практика. В нас є вже досвід, як позитивний, так і негативний використання цих лобістів. Негативний досвід – це різні лобістські компанії, які працювали на покращення іміджу окремих персон з оточення президента України, на покращення іміджу, власне, самого президента України. Були такі історії ще з дев'ятнадцятого року, і до сих пір, до речі, немає відповіді на питання, хто оплачував ці послуги. Тому що коли мова йде про президента, ну, очевидно, що це може бути державний бюджет. До речі, в нас там в двадцять третьому, в двадцять четвертому році були відповідні дані, хто скільки грошей з бюджету на це витратив. Повірте, суми там були дуже невеликі, що показувало, що ми цю практику недооцінюємо, насправді, на державному рівні. Але були і позитивні кейси. Історія з угодою про корисні копалини, там якраз лобістська компанія американська була залучена, їй заплатили щось трошки більше ста мільйонів гривень, ну це там два з половиною приблизно мільйони доларів, і вона справилася непогано з своїм завданням. Угоду ми підписали, і угода по факту вийшла, ну, не такою поганою, як вона була до цього для України. Тому треба цих лобістів підключати. Ну і треба зрозуміти одну дуже важливу річ, що лобісти будуть технічно працювати, вони зустрінуться з представниками американського військово-промислового комплексу, вони повинні зустрічатися з конгресменами, сенаторами. В Сполучених Штатах це дозволено, там якраз лобістська діяльність в представницьких органах влади, вона є абсолютно легальною. Але треба ще й думати, як з політичної точки зору тепер все робити. Очевидно, що тут потрібні фахові дипломати, громадські діячі. Ми от часто недооцінюємо взагалі таку релігійну лінію, яку можна використовувати. І очевидно, що такими питаннями в нас повинно займатися ну, з боку України, з боку держави України, Міністерство закордонних справ. Судячи з усього, останні візити Єрмака і прекрасні фотографії, які викладав Офіс президента, де Єрмак спілкується там з Трампом і його найближчим оточенням під час зустрічі в Гаазі, ну вони ні про що, тому що одна спроба зробити про, е, протокольні фото, інша справа довести потім цю історію до якогось логічного завершення, отримати конкретний результат. Поки результат ми отримали зі знаком е, мінус. Так що тут треба, щоб ем зе ес цим займалося, ну і в свою чергу вона залучала інші професійні кадри, які є в Україні, е, представники в тому числі різних політичних сил, які мають виходи на американців, на республіканців передусім, і там цим питанням займалися. Абсолютно катастрофічним, мабуть, в цій ситуації є те, що е, до сих пір послом України в Сполучених Штатах залишається пані Маркарова. Без будь-яких претензій особисто до неї. Мова тут іде про те, що, власне, ну, сама персона, вона в очах республіканців нічого не вартує. Тобто той скандал, який був ще під час кампанії передвиборчої в Сполучених Штатах, нинішня адміністрація Трампа про нього не забула. І чому до сих пір цю людину не поміняли на якусь іншу, ну, це питання, як то кажуть, риторичне. Зараз, до речі, багато чуток з'явилося, хто може її замінити. Ну, там один одного краще, ну, в лапках, звісно, це сарказм. Мова йде і про Умєрова, і Шмигаля навіть називають, і називають нинішнього міністра культури. Ну, я розумію, що в нього насправді багато дуже шансів туди поїхати. Чому? Тому що він однокурсник Єрмака. Але це явно не ті кандидатури. Тут потрібен дуже міцний такий, так як, знаєте, такий жорсткий професіонал, який дуже добре розбирається в американській політиці. Якщо всі ці от ідеї, вони відразу не запрацюють, є дуже непогана, непогана можливість і дуже непоганий інструмент, а саме звернутися до провідних країн НАТО, провідних країн Європейського Союзу для того, щоб вони виступили своєрідними посередниками щодо вирішення цього питання. Ну, хто може претендувати на таку роль? Очевидно, що це Велика Британія в силу близькості Сполучених Штатів з цією країною і в цілому дуже позитивного ставлення Трампа до Стармера. І це Італія, оскільки у Мелоні гарні зв'язки теж з Трампом, в тому числі на особистому такому е, рівні. І отут вони, ну, можуть просто попросити американського президента вирішити це питання, е, тим більше, що не нинішня адміністрація його запускала. Просто попросити, щоб всі ті законтрактовані кошти, а там, до речі, навіть в двадцять п'ятому році не до кінця вони нам цю допомогу дадуть, бо вона розтягується в часі. Це треба виготовити, треба завести, а потім тільки передати Україні. Так от просто, ну, могла би поговорити з Трампом і переконати його, що це не вплине особливо на запаси Сполучених Штатів, а для України це, власне, критично необхідно. Так що в цьому контексті є нам що з цим робити, і є певні інструменти і механізми, які ми можемо і повинні використати, щоб виправити ситуацію. Але от ключовий момент, чи дозріє до цього влада, чи взагалі влада розуміє масштаби проблем. Я е, спеціально подивився от реакцію, ну, здавалось би, вже ледь не півдня пройшло, реакція якась повинна з'явитися, хай не, не офіційна, але е, провладні якісь там телеграм-канали, вони просто повторили інформацію американських медіа і деяких інших медіа про те, що допомога призупинена, але ніхто не написав, що вживаються вже певні заходи, або там планується якась термінова розмова телефонна, наприклад, Зеленського і Трампа. Ну, я боюся, щоб вони тут не організували якусь телефонну розмову Єрмака з, от правда, питання з ким? Ну, з міністром оборони він навряд чи може спілкуватися. Контакт між Умєровим і Гегсетом, наскільки мені відомо, він взагалі нульовий, і вони практично не спілкуються, навіть нормально не могли поспілкуватися на тому Рамштайні, де міністр оборони був присутній. Це не останній, це передостанній, який, власне, був. І, ну, Гегсет в даному випадку це тотально людина Трампа, яка робить все, що скажуть в Білому домі. Тому треба вже щось робити. Тут кожен день він тільки буде погіршувати ситуацію. Чому? Тому що американці призупинили, зараз вони включать свою бюрократичну машину, ця машина почне займатися тим, що збирати інформацію, аналізувати, думати, як виходити там з цієї, скажімо, ситуації. З іншого боку, тут же ж підключаться ще і політичні фактори. От давайте відверто, як взагалі нам розглядати цю історію? Чисто технічно, ну, військово-технічно, це ще більш-менш, але якщо тут є реальний політичний підтекст, то це виглядає як знову тиск на Україну. У нас вже була одна призупинка з метою, ну, змусити нас прийняти ту позицію, яка була у адміністрації Трампа щодо завершення війни. Зараз, з одного боку, начебто не звучало ніяких таких заяв е, з боку Сполучених Штатів, що щось не так робить Україна, але ж іноді не обов'язково говорити, можна просто зробити. Чи є це сигналом, що, власне, у Вашингтоні знову якось незадоволені не позицією Росії, що логічно, логічно, так, а позицією, власне, України. Хоч, ну, з іншого боку, Трамп журналістам навіть сказав, що уважно слідкує за спробами наступу росіян в Сумській області, то, можливо, в нього якесь розуміння того, що відбувається, є. Ну і Росія, звісно, цією ситуацією буде намагатися максимально скористатися, з одного боку, з точки зору, ну, інформаційного, скажімо так, меседжу, да, який вони будуть тепер розкручувати і подавати, що США кидають Україну, так і з точки зору, власне, військового, розуміючи, що в найближчий час Україна, наприклад, не зможе отримати додаткові ракети для П П О, росіяни можуть збільшити масштаби оцих атак на Україну, сподіваючись, що, ну, вони досягнуть більшого результату. Коротше кажучи, ризиків для нас зараз тут немало, і треба зрозуміти спочатку, це чисто політична чи технічна, військово-технічна історія, ну і далі починати щось робити. Ситуацію можна виправити насправді, немає нічого катастрофічного. Такі випадки у нас вже бували навіть з адміністрацією Байдена, але тоді їх достатньо швидко вирішували. Значить, треба зараз це теж робити. Ну і влада повинна чітко розуміти, що повну відповідальність за те, що відбувається, несе виключно вона, оскільки кілька людей на себе все це замкнули, відповідати перед всім суспільством, перед всією Україною теж будуть виключно вони. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост, спонсорство, коментарі обов'язково, на які я завжди відповідаю. І до наступних зустрічей. Слава Україні!